Богу. Знаєте, Ісус Христос так полюбив нас, що Він залишив небо, прийшов на цю землю, щоб спасти тебе і мене. Ради б однієї людини Він це б зробив. Але слава Богу, що наші серця відгукнулись на Його призив. Дайте йому велику славу. Дякуємо вам, левіти. Слава Богу! Слава Господу Ісусу Христу! Ви можете на декілька хвилин присісти. Слава Богу, сьогодні неділя, брати і сестри. Правда? І був такий цар Давид. Хто пам'ятає, знає його по тому, що читає Біблію. Але, і знаєте, він чомусь так радів, коли йому сказали, о, знаєш, завтра підемо в Дім Божий. І він так каже, я так зрадів, коли мене покликали в Дім Божий. Звісно, сьогодні ми не бачимо, на жаль, на превеликий жаль, ми не бачимо такої радості, алілуя, серед людей, яких ми живемо. Щоб люди, коли сказали, люди, ходіть сьогодні до церкви. Знаєте, люди так всі ваші знайомі, навіть ваші рідні, наче, наче ті, що живуть поруч з вами, сказали, о, да, слава Богу, да, давай, пішли. І коли Господь кличе людей до церкви, у людей чомусь дуже багато інших справ. Набагато важливіше, як вони думають, да? То правду ж я кажу, чи ні? Я ж нічого не брешу. Найважливіше, треба щось все поробити в неділю. Але є одна заповідь, яку Бог не казав, щоб ми її порушували. І знаєте, вона залишається заповіддю на всі віка і століття. Серед всіх народів і племен одна є заповідь, яка говорить, шість днів працюй, а сьомий віддай Господу. Е, знаєте, це, це так Господь велів. Якщо ми читаємо Біблію, ми читаємо Ветхий Завет, ми дуже багато там читаємо, коли Бог робить наголос на тому, що послухайте, соблюдайте мою суботу. Ну, на той час субота це в євреїв була, був таким шабатом, вихідним днем. Зараз у нас неділя, тому що первого дня в неділю Ісус Христос воскрес. Алілуя! І ми з вами не просто відпочиваємо, не просто десь валяємося, але ми приходимо до церкви, тому що церкву створив Господь. Він сказав, алілуя, церква буде дім молитви, і в церкві, і в цьому домі молитви будуть люди, зібрані в ім'я моє, і це буде церква. Церква – це не будівля, церква – це не щось таке сакральне, церква – це ти і я, це люди, які зібрані в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! І скажи, я щасливий, що я маю церкву.
Е, знаєте, приходять ті часи, і вже вони прийшли, і ще буде їх більше, таких часів, коли е, люди зрозуміють, що церква – це саме найважливіше, що є на цій землі. Церква – це як той ковчег, коли був построєний Ноєм. Ви, хто читає Біблію, але навіть люди, які не читають Біблію, но знають, що десь хтось колись казав про потоп, що був такий Ноїв ковчег. І ми знаємо, що Бог сказав Ною построїть ковчег. Це таке було, е, Боже, Бог сказав, що на цю землю пошлю я потоп. І тільки хто зайде в цей ковчег, що буде? Спасенний. І ми знаємо цю історію. Ми знаємо, що люди сміялись над Ноєм, люди не повірили в те, що говорив Ной. Він довго строїв, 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 але построїв ковчег, і тільки вісім людей спаслося. Ви розумієте? Тому Біблія говорить, що багато званих, але мало ізбраних. Тоді, як Ной звав людей, каже, зайдіть, бо буде щось таке, буде потоп, буде дуже багато води, не спасеться ніхто. І знаєте, чому люди не вірили? Тому що вони не бачили, що таке дощ. В ті часи не було дощу. Не було, вони не розуміли, тому що земля в ті часи орошалася як росою, як, як паром, як, як парниковий такий оцей ефект. Тому люди сміялися. І знаєте, сьогодні нічого не помінялося. Сьогодні, звісно, ми знаємо, що таке дощ, що таке проливний дощ, правда? Що таке попасти під проливний дощ, але, звісно, Бог сказав, що більш не буде потопу, більше не буду землю так знищувати потопом. Тепер е, на цю землю прийде огонь Божий. І написано, що все, що на цій землі, воно згорить. Буде це ядерна війна, буде чи ще щось. Але я хочу вам сказати один маленький секрет. І цей секрет треба проголошувати, знаєте так, <laughs> стоячи десь на кришах, на, ну я так образно це кажу, я ж зараз це проголошую, що той, хто в церкві, той спасеться. Той, хто на лозі, той, хто на, в Ісусі Христі, спасеться. І я не кажу вам фантастики, я кажу вам те, що написано в Божому Слові. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо це знати. Якби люди повірили тоді, люди б спаслись набагато більше. Не тільки, е, е, як кажуть, рідні Ноя, слава Богу, ті повірили. Інколи ваші рідні вам не вірять. Вони кажуть, ти сектанта, ти ото туди по пошла, у тебе там уже скоро все заберуть, а ми зараз будемо говорити про пожертвування. І хтось почує, думає, ого, знову, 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 знову. Якби люди знали принцип, принцип, духовний принцип, кому ми даємо, що ми робимо, що написано в Біблії. Знаєте, оці всі круті бізнесмени, які сьогодні мають там, я не знаю, скільки там мільйонів, І, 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 звісно, у них же, ви знаєте, вони ж жадні, вони ж, ну, люди чим багатіші, чим жадніші. Розумієте? Що Ісусу давали бідна вдова, і він так був впечатлен цим. Да? Тому, як чим людина багатша, тим вона жадніша, тим у неї завжди чогось не вистачає. А пенсіонер, який живе на пенсію на три з половиною тисячі, алілуя, з такою легкостю діляє Богу, слави Господа, і Господь благословляє цього пенсіонера. І каже, і будеш ти благословенний, і при вході, і в виході, і дом твій буде благословенний, я допоможу тобі во всьому. Слава Ісусу Христу! І хто цей принцип знає, хто живе на мінімальну зарплату і знає, що їх вистачає. Знаєте, люди набагато більше отримують в цьому світі, є люди, і їх не, не вистачає, тому що вони тратять то на горілку, то на сигарети, то на, як їх там, в аптеку ходять безконечно. А віруючі, а чому вам хватає? Та то, що ми не ходимо, ми не купляємо алкоголь, він там скільки дорого стоїть? Дорого. Сигарети купляємо, бо ми теж там заоблачно стоять, да? І в аптеку ходимо, ну, не скажу, що зовсім не ходимо, було б це брехнею, але дуже рідко. І то вітамінчики купить. Правда? Алілуя! Слава Господу! Тому, що говорить Боже Слово про те, що ми сьогодні будемо робити. Я, я скажу вам, ви всі знаєте, що був такий апостол Павло. Хто знає, що був такий? І ми знаємо, що дуже багато послання записані, е, дуже багато послань записано апостолом Павлом. Апостол Павло ходив по землі, його Ісус Христос дивним образом призвав, він гнав віруючих, як сьогодні гонять і думав цим, що він Богу служить. Алілуя! Знаєте, люди часто не знають Біблії, взагалі нічого не знають про Бога, але якщо ми говоримо, вони кажуть, та ні, ти нічого не знаєш, ти не нашої віри і тому подобне. Да? Буває таке? Отаким був апостол Павло. Він гнав християн, які тільки появилися тоді, і він думав, що цим він служить Богу. Він такий був ярий, він їх гнав, убивав. Я б думаю, якби сьогодні дали таку, такий клич вбивати християн протестантських церквей, ви знаєте, за нами б гналися, і, звісно, це б, ну, Бог цього не допускає. Слава Ісусу Христу! Але колись були такі часи, і я хочу, щоб ми з вами відкрили перве Коринфянам. Це місто таке було, там була церква, і апостол Павло писав послання.
письма. І ми часто їх читаємо, і де дуже-дуже багато говориться таких настанов, тому що він, постав, він як апостол, він ставив церкву, він учив народ. Розуміємо, да? Він учив народ. Він учив всьому, і вірі, і послушанню. Він учив, що таке водне хрещення, він учив, що таке, що таке хрещення Духом Святим, да? Алелуя. І він також учив, що таке даяння, що таке пожертвування. І коли ми з вами відкриємо шістнадцятий розділ, перший вірш, то ми прочитаємо. Він пише в першому вірші так: щодо збирання пожертвувань для святих, то робіть так само, як я постановив для Галатійських, Галатійської церкви. Що говориться в цьому першому вірші? Що пише апостол Павло? Він говорить, послухайте, перший день неділі, це е, сьогодні у нас що? Неділя, неділя. Сьогодні той день, він каже, робіть це кожної неділі, відділяйте в себе, так? І робіть це, як я постановив, як я сказав. Він дає таку рекомендацію, як постанову. Правда чи ні? Він говорить тут не про що інше, як про пожертвування. Алілуя! І першого дня тижня нехай кожен із вас відкладає в себе, зберігаючи те, що може дати, аби не збирати тоді, коли я прийду. Тобто все йде тут про гроші. Не про що інше, як про гроші. Знаєте, коли нас, ми можемо вірити, соглашатися, ну, з усім, майже буває, що з усім. Хорошо, я теж так вірю, але коли говориться, Бог говорить про десятину, про пожертви, вона думає, о, началося, почалося. Послухайте, нікого, ніхто ні до чого не принуждає. Взагалі Боже Слово говорить, що ми це робили доброохотно і з любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа. Якщо людина розуміє, хто такий Господь Ісус, якщо людина розуміє Його благословіння, яке Він благословляє, якщо людина розуміє, що Бог дає їй здоров'я, працювати, дає їй роботу, бо це все від Господа, то вона розуміє цей принцип. Ви знаєте, що десятина, вона не спасає, так?
Але десятина важлива для тебе, для твоєї фінансової сфери. Хочеш, щоб в твоєму житті було все добре, іменно з фінансами? Почитай Господа своїми даяннями і приношенням. Так говорить Боже Слово. Тому що в другому Коринфянам, в другому, в другому розділі, шостий, сьомий вірш, там говориться про те, що ви можете відкрити, послідкувати. Хто, ски, хто сіє скупо, той і пожне скупо. Знаєте, часто ми хочемо пожинати багато. А я хочу вам сказати, ми можемо сіяти все, що завгодно, скільки завгодно, але теж будемо і пожинати. Нічого, ні більшого, ні меншого ми не будемо пожинати, лише те, що ми з вами сіємо. Це і, і фінансова сфера, це і слова, які ми з вами часто сіємо. Правда? Це все, що ми, знаєте, якщо ми сіємо добро, ми будемо пожинати добро. Якщо ми сіємо любов, ми пожнемо любов. Інколи говорять люди, я так, я так, я так терпів довго, я так терпіла цю людину, я старалася бути доброю. Але що я отримую взамін? Послухайте, творіть добро, любіть незалежно, чи вас люблять. Сійте добро. Якщо е, кругом вас ніхто цього не робить, якщо кругом вас одне зло, але ви сійте добро, тому що ви обов'язково його пожнете. Якщо вас ніхто не любить, ви любіть, і ви обов'язково пожнете любов. Бо так, такий принцип у Бога. Господь говорить навіть, що благословляйте навіть ненавидящих вас. Ворогів благословляйте, а не проклинайте. Знаєте, принцип у Бога зовсім іншим, ніж в цьому світі. Так відноситься до фінансової сфери. Якби ми з вами на всі сто процентів розуміли, що Бог ніколи не требує од нас більше, чим, ми, чим треба. дев'яносто процентів всі наші. Лише десять процентів для того, щоб кошти наші були в благословіння Господнім. Щоб ми їх не витрачали на аптеки, щоб у нас не ламалась техніка, щоб ми могли просто, у нас було достатньо. І знаєте, я, я вже, я вже просто не, не считаю, скільки років я віруюча людина, тому я хочу сказати, цей принцип працює на всі сто процентів, а може й більше. Божий принцип просто працює. І знаєте, і ще говориться е, також друге Коринфянам, давайте відкриємо, дев'ятий розділ, Сьомий вірш. Взагалі, як треба давати? От новий заповіт учить, як треба давати. І шостий вірш, сьомий вірш говорить так. Кожний нехай дає, слухайте, дає за велінням серця, але не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Ви розумієте, наскільки Господь каже, що таке за велінням серця? Поводительство Святого Духа. Чи часто ми це питаємо Господа? Господи, Боже єдиний праведний, я сьогодні йду до церкви. Боже, поводительство Духа Святого, дай мені розуміння, скільки мені сьогодні пожертвувати чи посіяти. Чи ми молимося так, чи просто ми, знаєте, привикли к якійсь формі. І я вірю, що коли е, дуже багато людей говорять, от скільки, е, скільки, е, як, що, що в моєму серці, те я й буду давати. От добре, якби ми всі слухали Господа, якби ми всі були водимі Духом Святим, я думаю, ми набагато давали більше, ніж десять відсотків. Тому що Господь, знаєте, Він, Він не одніме в нас, Він дасть нам. Це принцип Божий. Знаєте, розумом інколи цього не зрозуміти. Ну як? Я ж віддам. Але ти розумієш, що проживши місяць, тобі чомусь хватило цих фінансів. І ти інколи сам, як ви знаєте, так дивуєшся цьому. Слава Богу! Думав, що скільки, посчитав стільки. Як це? Хтось людей питає, а що вони будуть, з неба падати? Ви знаєте, вони не падають отак, от, щоб ішов і падали на тебе. Але щось духовно відбувається. Те, що інколи ми духовно не розуміємо. Але якщо нам каже про це Біблія, якщо для нас, звісно, авторитетом являється Боже Слово, і ми будемо молитись до Господа і питати у Бога, Він нам, нам відповість. І нам не буде жалько, у нас не буде, нам, ми не будемо жадні, у нас не буде, знаєте, оцього напряга, у нас не буде, ми не будемо, ой, а що ж, а куди ці гроші йдуть? Ви знаєте, часто цим питанням задаються люди, які не жертвують, які не дають десятини, але в них питання, куди ці гроші? Ти сидиш, сидиш в теплі, тобі тепло. У нас, правда, красивий зал? Так це ж ти оплачуєш це все. Хтось це оплачує. Так? Ні. Хтось це оплачує. Це оплачуєш ти. Той, хто дає десятину, ти це оплачуєш. Тому що ці оці фінанси, оце все, оця красота, оці стіни, оці потолки, це все те, що, це, що, це все Це наше, ваше. Це не хтось нам дав, це не хтось нам, звісно, це принцип оцього даяння, яке сьогодні є. І куди б ти сьогодні не пішов, в будь-який уголочок церкви, ти побачиш, що там порядок і устройство, да? Ти побачиш, о, щось уже нове, і там, ти побачиш новий ремонт. Але ж це все це, що, це ж те, що ці пожертви, які ви приносите в дім Божий. Алілуя! І знаєш, хтось, хтось, е, хтось це оплачує, а хтось ні. Да? А хтось ні. Це вірно. І знаєш, і хто-то подумає, а чого я за тебе должен оплачувати? Ну, але та людина, яка це дає, вона дає Господу. Вона дає Господу. Звісно, вони попадають в руки людей, які читають, які це все записують, які це все тратять. Звісно, що, знаєте, як, як в будь-якій організації є бухгалтерія. Але перво, первоначально ми знаємо цей духовний принцип, тому що це духовний принцип. Звісно, якщо ти, е, у тебе є відкриття, що таке церква, знаєте, часто кажуть, там наживаються, там все таке, все. Ну, звісно, в цьому світі що хочеш можна почути, що хочеш, хочеш можна побачити, і, звісно, що хочеш може відбуватися. Знаєте, корупції повно і в церквах. Звісно. Да? Особливо там сьогодні порівнюють з якимсь принципом іншими церквами, православними, там все. Знаєте, якщо ти розумієш, що церква – це взагалі Божа сім'я. Це взагалі Божа сім'я. І якщо ти належиш до цієї церкви, то тобі ти розумієш, що ти приносиш в сім'ю. Ти не несеш дядьку на вулиці. Хоча ми знаємо, милістю творіть, правда? І я вірю, що для тих людей, які вже давно ходять до церкви, які знають цей принцип, які вже, які вже давним-давно вирішили з Господом це питання, ну, не важко давати. Не важко давати, і, звісно, зараз ми будемо це робити. Нехай ти будеш, будеш радіти, як написано в Біблії, да? Е, не жалем, е, давати не жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Ми сьогодні говорили про радість, ми сьогодні співали про радість. Давайте будемо з радістю і давати. Ану, радість є чи ні? Чи не дуже? Добре, давайте піднімемося на наші ноги. Якщо у вас є бажання, ви можете пожертвувати. У нас є пожертви на дитячий будинок, на евангелізацію, є особлива сім'я, де ми можемо, алілуя, просто сіяти. Слава Господу! Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що зараз ми даємо з радістю. Я, ми сьогодні говорили, що все буде добре. А чому буде добре? Тому що, Господь, ти над всім наблюдаєш, ти все чуєш і ти все бачиш. Тому зараз ти бачиш, яке бажання нашого серця. Благослови, Господи, ці приношення, благослови десятини. Нехай кожна рука, яка дає сьогодні, дає з радістю.
І цим ми, Господи, шануємо Тебе як Господа, який забезпечує нашу фінансову, матеріальну сферу нашого життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Дякуємо Тобі, Боже. І славимо Тебе, Господь, за всі Твої щедроти, за всі Твої благословіння. Ти Бог достоїн слави. Алілуя, Ти даєш нам здоров'я, Ти даєш нам працю. Господи, Ти благословляєш нас во всіх сферах нашого життя. Боже, ми почитаємо Тебе, тому що так говорить Твоє Слово, що принесіть всі десятини в дом хранилища мого, алілуя, і в цьому випробуйте мене. Боже, ми віримо, що небесні вікна відкриті, що кожна душа, яка сьогодні, Господи, дає Тобі добровільно, знає принцип даяння, благословляється Господь Тобою. Боже, благослови! Алілуя! Славимо Тебе, Ісусе! І дякуємо Тобі, Господь. Алілуя! Давайте будемо просто молити зараз і благословляти. Благословляйте свої роботи, благословляйте навіть ті пенсії, які сьогодні ви отримуєте. Нехай в кожному домі буде достатньо, достатньо, що поїсти, що попити, що одягнутися і заплатити комуналку. Яка б сьогодні не була ціна в магазинах наших, чи за комуналку, чи за транспорт, але ми віримо Тобі, Господи, тому що Ти про нас позаботишся. Алілуя! Боже великий єдиний, ми полагаємо надію на Тебе, ми віримо Тобі. А в Біблії говориться, той, хто надіється на Господа, не буде постижений, посоромлений. Тому давайте дамо Богу славу, що ми не в нищеті, що ми в багатстві Божому. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Слава Богу. Дайте ще славу.